Ісусу Христу! Все дуже гарно. Ми дуже раді вас всіх вітати сьогодні на спільноті, так як минулий раз у нас не було молитви, бо були реколекції, і сьогодні всі під враженням, хто був на реколекціях, прийшли, хто не був, то не переживайте, бо ми будемо проводити такі реколекції, хто захоче, зможе осягнути. Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему. Тема, яка торкається безпосередньо нас, християн, про волю Божу в нашому житті. Всі ми молимося і говоримо, нехай буде воля Твоя, нехай буде воля Твоя, Отче Небесний. Але чи завжди ми чинимо волю Божу в нашому житті? Вам питання, чи завжди ми чинимо? Ні. Ні, тому що це було вже ну, просто ідеальне християнство. Ми були б вже тут в Царстві Божому, тут і зараз. Тому що ми, ми хочемо, тобто в нас є цей намір, ми стараємося, але в нас є дуже багато нюансів, які е, стається так, що ми просто цю волю Божу в нашому житті якби перекручуємо. Тобто в серці є той поклик, тому що Господь завжди промовляє, і ми зараз будемо говорити, як Господь промовляє. Але ми часто це якби інтерпретуємо по-своєму. Чому? Згадайте, пам'ятаєте, коли Ісус Христос навчав, ходив по землі, робив чуда, в нього були апостоли, учні, які слухали Його, які бачили, що Він робить. І в один момент, коли Ісус говорить про те, що хто їстиме моє тіло і питиме мою кров, той буде мати життя вічне. Що стається в цей момент? Що стається? Ви всі знаєте. Не чую. В цей момент дуже багато Ісусових учнів, які не прийняли це слово, відійшли від Ісуса. Це не говориться про людей, які були просто в натовпи, натовпи, які слухали. Це, це були учні, ті, ті, які чули науку Божу.
Часто в нашому житті стається так, що ми кажемо, жорстока ця мова, хто може її слухати? Ми кажемо. Бо часто це не підходить по нашому розумінні до плану нашого життя. Бог хоче від мене того і того. Я не можу це зараз зробити, Боже, розумієш, я би хотів, я би хотіла, я не готова, я не можу сказати, наприклад, своїй дитині про, про те, що вона щось робить неправильно чи ще, а вдруг вона від мене відійде, а вдруг щось станеться через це, а якщо я його зраню. Але насправді, дивіться, це чисто людське мислення, тому що в цей момент ми не думаємо про спасіння для цієї людини, для нашої дитини, для наших чоловіка, жінки, для родичів, для оточення нашого. В цей момент ми егоїстично думаємо про себе. Ну, ну як моя дитина від мене відвернеться, як я буду жити, як то буде виглядати, як то це. Якщо я скажу на роботі, а мене не зрозуміють, скажуть, що я дивакуватий. Це йдеться про голосення Слова Божого. Всі ми покликані до того, щоб е, голосити Слово Боже іншим, тому що Ісус сказав, ідіть і навчайте в ім'я Ісуса. Ти, який знаєш Ісуса, маєш іти і далі Його нести. Але часто е, ми цього не робимо, бо не виконуємо волю Божої, але її перекручуємо. І е, дуже гарно для себе робимо якби заспокоєння, що от зараз, на даному етапі, я можу тільки те і те, інакше, ну, інакше ніяк не вийде. З моїм чоловіком, чи він ще не готовий, він не може прийняти. Вони, чому? Та тому, що є пару таких перешкод, які заважають нам цю волю Божу здійснювати в своєму житті. І якщо ми є батьками, то нести цю волю своїм дітям. Якщо ми є подругами, чоловік, дружині, е, там, і, і так далі. Якщо ми є в спільноті, в кінці кінців, в спільноті ми всі є ті, в кого ми є членами спільноти, і в спільноті ми формуємося. Тому якщо є якесь, наприклад, до, до когось зі членів спільноти є якесь слово, наприклад, від служителів, це є дуже важливо не тому, що вони такі мудрі, чи, чи вони святі. Ні.
А тому, що вони мають відповідальність за кожного члена спільноти. Якщо мають відповідальність, то Господь дає ласку, щоб діяти для кожного члена спільноти. Якщо ти є батьком, якщо ти є матір'ю, то ти маєш ту відповідальність. І навіть якщо ти не святий ще, навіть якщо ти маєш свої прогріхи, навіть якщо ми маємо свої немочі, але Господь для своїх дітей діє, бо, бо, на, бо сходить воля Божа через батьків на дітей. В Святому Письмі сказано, що е, чому так е, діти страждають? Тому що є неслухняні. Діти стануть неслухняні, тому будуть страждати, не будуть слухати батьків. Чому є в подружжі, що е, дружина не слухає свого чоловіка і страждає вся сім'я? Тому що воля Божа сходить, сходить на дружину через чоловіка. Навіть якщо він є алкоголіком, навіть, можливо, він є ненавернений, але чисто в людських моментах це є дуже важливо. Воля Божа сходить через ієрархію церкви на священників, а через священників, через наших духівників на нас, на кожного з нас. І ми маємо приймати, тільки так Бог діє. Бог хоче діяти своєю волею так, щоб ми, люди, впокорювалися. Пам'ятаєте, як апостол Павло, який був ще Савлом, пам'ятаєте, їхав, і тут в нього є ця зустріч з Ісусом, він чує голос Ісуса в своєму житті, і він осліп все, і далі він каже, він слухає вказівки, що треба зробити для того, щоб він прозрів. Скажіть мені, будь ласка, Бог не є всемогутній? Абсолютно. Якщо Бог зробив так, що він зараз осліп, то чи не може він зразу його оздоровити, там, щоб він прозрів там, через три дні, коли в будь-який, в будь-який час? Може. Але він хоче, щоб та людина впокорилася, пішла, знайшла там християнина, якого, за яким він ганявся, яких він вбивав. Тобто він йшов до своїх ворогів, іди до свого ворога колишнього. Бо ж люди не знали, що він, що його Господь торкнувся. І, і тоді, е, і тоді е, ми бачимо, що е, значить, чомусь Бог так діє в нашому житті.
Господь, воля Божа в нашому житті виконується через нашу покору, через наш послух. Якщо ми в своєму житті маємо, наприклад, якусь упереджену думку щодо будь-якої речі, будь-якої події, будь-якої ситуації в своєму житті, тобто ми вже знаємо, як то має бути по-нашому. І коли стається по-іншому в нашому житті, ми не приймаємо це. Ми не приймаємо волю Божу. Ми кажемо, є дуже багато моментів, навіть і були на реколекціях, були моменти, коли люди вже приїхали на реколекції, вже починаються реколекції, і тут дзвінки з дому, там ті захворіли, тиск, наприклад, високий, там ще щось сталося, там то сьо. Тобто зразу таке сум'яття, що та людина має робити, їхати додому, вертатися. Тобто Господь весь час це нас випробовує в тому всьому. І коли в нас є упереджена думка щодо чогось, коли ми навіть приїжджаємо на реколекції, ми не можемо з них скористати, не можемо, тому що ми є закриті в цей момент. Ми є закриті. Чому? Бо нам страшно. Нам страшно, ми знаємо, що коли ми приїжджаємо і нам треба щось змінити, правда, на будь-яких реколекціях, та й взагалі в нашому духовному житті, Бог постійно нас перемінює наші серця, Бог постійно провадить нас до святості, тобто до того, щоб ми чогось що зрікалися, щось світське відкидали в своєму житті. І, і коли ми в цей момент, в цей момент ми не хочемо ще чогось позбутися, воно є нам дуже миле, або нам дуже добре так, або ми не хочемо інакше. І тому це є перепона для виконання волі Божої. Бо ми маємо страх за те, що має відбутися переміна. А я не хочу цієї переміни. Але я ходжу до церкви, я відмовляю дев'ятниці. Я так ретельно відмовляю дев'ятницю до, наприклад, до розв'язання Матінки Божої, розв'язання вузлів, все, ще якісь такі різні набожества. Але в той момент я не слухаю те, що Бог вже робить тут, зараз. Він хоче примирити мене зі своїм е, товаришем по кімнаті. Він хоче мене, е, промовити до мене через іншу людину, наприклад, на реколекції, а я зараз цього не чую. Я не хочу цього чути, тому що я маю вже тут то сформоване, що не можна чіпати. Це є моя духовність. І я знаю, як мені йти.
Це є найгірше, тому що Господь завжди в нашому житті діє в простоті. Діє, ну так, знаєте, так, ну дуже конкретно. Дуже конкретно. Навіть от знову ж таки з цих реколекцій були люди, які дуже переживали за те, як вони мають добратися додому в неділю. Бігали на автовокзал, брали наперед квитки, там, пропускали науки, ще там щось, ще там щось. А Господь зробив так, що е, приїхав під церкву, правда? Ті, хто поклалися на волю Божу. Приїхав під церкву е, бусик і забрав їх і відвіз по хатах, по домах розвіз. Але наперед про це не було, ми не знали це наперед, ми думали, домовимося, не домовимося. Але хто поклався на волю Божу, той міг до кінця осягнути, відкритися на реколекції, вже не перейматися там, а як то, а як то. Тобто ми починаємо Богові допомагати, пам'ятаєте, як Авраам допомагав Богові? Допомагати чинити волю Божу в нашому житті. То я за це попіклуюся, я за то попіклуюся, за все. І таким чином ми втрачаємо багато дух, в духовному плані. Бо робимо все по-людськи і робимо все від себе, від себе. В результаті волю Божу ми не виконуємо. Що ми говоримо про зречення себе? Дійсно, це є дуже важливий момент. Ми не можемо виконувати волю Божу, якщо в нас немає чистого наміру. Пам'ятаєте, магічна паличка? Тільки якщо ми Бога використовуємо як е, е, якийсь е, такий могутній магічний пристрій, щоб нам, щоб ми оздоровилися, щоб наші діти навернулися, щоб в мене була гарна робота, щоб матеріально я був забезпечений, тільки ми хочемо цього, то це вже не йде до самозречення. Бо волю Божу ми виконуємо, коли зрікаємося себе, своїх похотей перше, своїх особистих. Я, я так кохаю цього чоловіка, я, ну, ну, не важно, що він був в шлюбі вже, ну, але ж я його кохаю, він кохає мене, він і так не живе з тою дружиною, е, і, і цей. Це дуже добре, але перше воля Божа. А чи є на це воля Божа?
Так, я ну, то таку маю добру роботу, таку маю гарну роботу, ну треба в неділю працювати, ну але що зробити, зараз такий час. І це банальні приклади, але це є, розумієте, це ще є менше. Це ще є менше. Але у, наше життя складається з таких малюсіньких дрібничок, малюсюсіньких, розумієте? Ще менше дрібничок, чим це, що я сказала. І на реколекціях дуже багато людей досвідчили це. Досвідчили дійсно, мали і тривогу, мали якісь роздратування, мали якісь це. Для чого? Це Бог, Бог нам всім, всім нам показував те, ти є недосконалий, та людина є недосконала, але щоб чинити мою волю, ви маєте один з одним що? Примиритися, зрозуміти, порозумітися, тобто разом йти до Бога. Якщо ми хочемо самі йти, я, моя духовність, все моє, нічого не вийде. Тільки в цих взаєминах ота воля Божа, вона сповняється в нашому житті. Бо Бог починає щось виясняти для нас, щось відкривати для нас. І потім, коли ми це вже бачимо, коли ми стоїмо перед фактом, я не знаю, як ви, я ходила два рази сповідатися на, на кожному курсі по, до сповіді. Тобто і то Бог показав, і то Бог відкрив, і то, і то. Тобто і Бог починає це, що відкриває нам, що робити з цим? Лікувати, зціляти, звільняти. Бо інакше ми могли до того моменту не знати, що є в мене така проблема, то чи то, чи то. А тому ми збираємося в цю спільноту для того, щоб та воля Божа виявилась, бо один перед одним як камінчики притираємося, правда? І зразу бачимо, що в нас є всередині. І так само, і так само в сім'ях. От Бог почав зразу показувати, а що робиться в нас в сім'ях. А чому є, так, є такі моменти, коли, наприклад, дуже є багато людей, які кажуть, що там, що їх принижують в сім'ї, чи там постійно не довіряють, там, ну, всякі є бійки, всяке таке. Наприклад, я кажу. Чому? Ми що починаємо робити? Ми починаємо себе жаліти, ну, от, от таке. Тобто ми дивимося це з позиції такої, але якщо ми знаємо, що Бог є любов, і що все відбувається по допуску Божому, значить, ми маємо зробити інакший висновок. Ми не маємо викривляти волі Божої. Чому так стається в твоєму житті зараз? А тому, що Бог хоче тебе покорити всього-навсього.
Значить, гординя в тебе є велика. А Бог дивиться на те, щоб спасти твою душу. І от він через твого чоловіка, чи через інших людей, чи через якісь обставини, якщо це є, наприклад, приниження. Тебе принижують, тебе типа не розуміють, тебе там це. Гординя, це є наша гординя. Ми маємо так дякувати Господеві, що Він нас впокорює. І ми маємо впокоритися, стати послушними. Якщо в твоєму житті є таке, що ти тільки приходиш до церкви, тобі зразу дають якесь служіння. То то треба зробити, то то так, то то. Чому? Значить, ти є нерішучий чи нерішуча в житті. Ти, можливо, недооцінюєш себе, а можливо, взагалі дуже такої поганої, ну, маловартісний є перед собою. Тому Господь хоче тебе підняти в своїх очах через те, що дає тобі служіння, через інших людей. Бог є той, який хоче, щоб кожна душа спаслася. Якщо ти бачиш в своєму житті, що що би тобі не сказали, а ти зразу починаєш ображатися, наприклад. Там плакати, чи там зразу жаліти себе також. Що хоче Бог цим показати тобі? Чому допускає ці ситуації в твоєму житті? Та в кінці кінців, тому що ти подивилася на нього та й сказала: стоп, але я ж є дитина Божа. Я є улюблена дочка Божа, я улюблений син Божий. Чому я маю себе жаліти? Чому я маю переживати? Ісуса бичували, розіп'яли Його, то, то що це значить? І є дуже багато ситуацій в нашому житті, коли ми дивимося по-людськи на цю ситуацію, розумієте? На будь-яку. Наприклад, я говорю про себе, не про вас. Бог зараз нам матеріально, ми маємо, і ви знаєте це, ми маємо дуже багато боргів всяких там, і кредитів, і всього-всього такого. І я теж ставила собі питання, чому? А та тому, що я дуже матеріально залежна, я все хочу. Мені все потрібно, мені то, мені то, мені то. Розумієте? І, а Бог, Він знає, як діяти. Тобто Він не дає в цей момент того. Не дозволяє. Чому? Що Бог не може дати? Може. Але Він усмиряє, впокорює нашу душу в першу чергу. Тоді, коли я буду готова прийняти це, Бог дасть.
Різні залежності, які ми маємо, різні залежності, які ми маємо в своєму житті, Господь допускає це. Господь допускає для того, щоб ти побачив, побачила, як то тяжко бути в путах, як то тяжко жити в непрощенні, наприклад, в непорозумінні з іншими людьми. Це все тягар з рідними, з дітьми, з батьками, з подругами. І тільки тоді, коли з нашої сторони йде відкриття на те, що Бог щось робив. Не ми. Бо за набожествами ми не скриємося, ми можемо молитися тисячу дев'ятниць. Але в той момент, коли ми не впокорюємося для того, щоб пробачити, для того, щоб відкритися на іншу людину. Якщо ми перебуваємо в суєті нашій, все вирішуємо самі, за все турбуємося, Богові там вже нема що робити. Він просто, Він любить нас. Його воля для нас є. Ми не допускаємо цієї волі в наше життя. В нас вже є укладена думка, як має бути в моєму житті, Господи. Отак має бути, отак, отак і отак. А то, що ти собі там придумав, ну, то вже вибачай. І що ми робимо? Ми в цей момент молимось. Ми молимось, ми просимо Господа. Але що ми просимо? Ми просимо своєї волі, свого бачення, так, як я це бачу, як я це бачу. Боже, дай так, як я хочу. І ми отримуємо велике розчарування. Ми думаємо, що Бог нас не чує, Бог не розуміє, я зараз в таких терпіннях, я вже на зриві, я вже на цей, а Бог не дає. Чому? Тому що нема впокорення перед Богом. Немає послуху перед Богом. Господь гордим противиться. І Він буде давати в твоєму житті стільки випробовувань різних, різними приниженнями, всюди глухий кут, ти не зможеш, ти не порозумієшся зі своїми дітьми, батьками, подружнє життя ніяке. Чому?
Поки ти не впокоришся. Бог все вирівнює в нашому житті. Бог робить такі чуда, ми сьогодні будемо чути свідчення. Але Бог робить це тільки через нашу покору. Все. Він є всемогутній, але Він не може діяти, якщо ми його туди не пускаємо. Ми закриваємося. Ми закриваємося, ми боїмося цієї волі Божої. Ми не хочемо її виконувати завчасно. Ми вже знаємо, що ми не хочемо її виконувати, цю волю Божу. Бо в мене є своя воля, інакша зовсім, Господи. Я зовсім по-іншому хочу це зробити. І ми забуваємо в той момент, що це не хочемо ми зробити по-людськи. З цього виходять гріхи, і то великі гріхи. І Господь не дає нам цього не тому, що нам цього, того, чого ми просимо, що Він не хоче, що Він жорстокий. Ні, не жорстока ця мова. Просто Бог не дає нам цього, тому що ми будемо грішити. Тому що ми потрапляємо в залежність від, від цього світського. І все. А Бог не хоче втратити ні одну душу. І тому дуже, дуже сильно ми зараз задумаємося над тим моментом, поставимо собі питання, чи виконую я волю Божу в своєму житті так, як Господь від мене хоче? Чи я її перекручую, викривляю, виправдовую свої вчинки в своєму житті, там, Господи, ну знаєш, я це не зробив, бо я це не зробила, тому що... І ми починаємо, тому що обставини, але... І все. Сьогодні стань перед Господом і відкрий своє серце. Прийми Його волю в своєму житті, тому що вона є найкращий вихід з твоїх проблем, найкращий. Навіть якщо ти зараз цього не бачиш або не розумієш. Навіть якщо твої очі зараз темні, бо ти маєш вже свою думку наперед. Але віддайся, відкрийся зараз Богові. Відкрийся, щоб Він міг зараз діяти, щоб Він тобі показав свою волю, яку ти маєш виконувати. Амінь.